Розстріляне дитинство. Сьогодні ми з сумом в серці вшановуємо дітей, які загинули внаслідок російської агресії. 1 червня 2021 року Верховна Рада України проголосувала за проект постанови про вшанування пам'яті дітей, загиблих в результаті збройної агресії Російської Федерації проти України. Пам'ятна дата тепер відзначатиметься щорічно 4 червня. Військові злочини не мають терміну давності. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Дата для вшанування була вибрана не випадково, адже щорічно саме 4 червня відзначається Міжнародний день дітей, безневинних жертв агресії, заснований Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй у 1982 році. День встановлено для того, щоб громадськість не забувала про те, що під час війни гинуть не тільки солдати, але і невинні діти. Українські діти стали ціллю для російських загарбників. Вони вразливі, беззахисні, безпорадні, невинні жертви, які лише почали жити. Наші діти дуже швидко подорослішали, навчилися виживати в бомбосховищах, ховатися в укриттях, відрізняти звук ракети від літака, засинати під мелодію градів, а прокидатися від свисту куль. Діти – майбутнє України. І коли вони гинуть, це страшний біль та горе для родини, це непоправна втрата для всієї країни. Більше ніж 1899 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок 27 травня 2024 року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 548 дітей загинули та понад 1351 дитина отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у таких областях: Донецькій, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Запорізькій, Миколаївській. Їх багато, маленьких янголів, які не догрались з друзями, не дочитали книжок, не нараділись сонцю, не націлувались з мамою, не наобнімались з татом.
За цифрами є імена, за іменами зруйновані долі родини, втрачені надії. У цих дітей більше ніколи не буде дня народження, вони ніколи не зможуть здійснити своїх мрій. Хтось із них тільки народився, а хтось мав іти в перший клас, а хтось уже мав обирати професію. Хтось вже закохався, а хтось вже вважав себе дорослим. Але всі вони назавжди, навічно залишаться дітьми. Немає таких слів, немає скільки сліз, що передати, як боляче, коли кожного дня вбивають ракетами, бомбами, снарядами наших дітей. Неможливо жити, коли вбивають дітей. Маленькі, ніжні янголи відлинули у небеса та проникливими поглядами дивляться на нас. Шануймо ж їх світлу пам'ять у кожній родині. Вічна пам'ять безневинно вбитим дітям. Пам'ять про дітей, які загинули під час війни Російської Федерації проти України, завжди буде жити в наших серцях. Ми мріємо про мир, щоб усі діти могли ходити до садочків та шкіл, щоб усі родини були разом, щоб було спокійно, безпечно на вулицях, щоб не було страху від звуків вибухів, щоб ми могли жити в своїх домівках і не боятися. Діти мають право на щасливе дитинство. Дитинство, де панує мир, а не війна.